У Лозовій на вулицях та внутрішньоквартальних дорогах активно проводяться роботи з ліквідації ям і вибоїн. Про те, які об'єкти будуть зроблені цього року, розповів Олександр Лавриненко, головний спеціаліст відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства та будівництва.
Це об'єкти вулично-шляхової мережі Лозівської міської громади. Роботи виконуються відповідно до затвердженого переліку. Перелік затверджується на кожен рік виконавчим комітетом. Рішення про затвердження переліку вулиць, тротуарів, автомобільних доріг та інших об'єктів вуличної інфраструктури Лозівської міської тергромади, поточний ремонт яких планується на поточний рік. Загалом на сьогоднішній день за результатами обстеження виявлено пошкодження, найбільш такі пошкодження на 52 об'єктах. Вони внесені до переліку, тому планується в межах ліміту коштів, які будуть доведені, проводити роботи з відновлення покриття на цих об'єктах. Наразі на сьогоднішній день виконані роботи на 9 об'єктах. Це як вулиці міста, так і так загального користування, тобто міські вулиці і дороги, а також внутрішньоквартальні. Виконані роботи за адресою вулиця Соборна, 15, внутрішньоквартальна дорога. Виконані роботи по вулиці Павлоградській, вулиця Кооперативна, вулиця Слобожанська. Планується виконання робіт в подальшому по вулиці 25-ї Січеславської бригади, вулиці Машинобудівників. В зв'язку з тим, що фінансування зараз на ремонтні роботи виконується виключно за кошти міського бюджету, тому поки що на даний час роботи з капітального ремонту реконструкції не плануються в зв'язку з обмеженими можливостями бюджету. Тобто виконуються роботи з поточного ремонту, які передбачають забезпечення безперешкодного, безаварійного руху автотранспорту. Тобто це основна вимога.
За словами Олександра Лавриненка, на цей етап ремонту з міського бюджету було виділено 1,2 мільйона гривень. Уже завершено ямковий ремонт на певних об'єктах. На тих територіях, де роботи виконано і де найбільш інтенсивний рух транспорту, найближчим часом планують відновити дорожню розмітку та встановити оновлені дорожні знаки, щоб підвищити безпеку руху.
Тобто загальна кількість, як я розказав, 52 об'єкти. Список цей, ну, як так сказати, доповнюється він відповідно до умов, які, ну, скажімо так, будуть нам доступні, тобто якщо буде додаткове фінансування.
Крім ямкового ремонту, у планах відділу благоустрою відновити тротуари, де пішоходи відчувають незручності через пошкоджене покриття. Виконання цих робіт зробить вулиці громади більш комфортними та безпечними для мешканців.